Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих моделів. Чоловічі бренду Crivit та Livergy. Розмір від сорок першого до сорок шостого. Буде п'ятнадцять пар. Жіночі бренду Crivit та Esmara. Розмір від тридцять шостого до сорок першого. Буде дев'ятнадцять пар. Черевики в лоті буде дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Всього у лоті тридцять шість пар. Є трекінгове бренду Crivit. Вартість лоту вісімнадцять тисяч шістдесят гривень. Ціна однієї пари п'ятсот дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за новинками та ставте вподобайки. Дякую, гарного дня!